Давно не показував. В общем, що у нас тут коври? Всякі дорожки. В общем, трохи ми їх простірнули. Ну, може, ще будемо з порошочком. Що ще ми зробили? Пропололи деревця опять. Пополивали. В общем, тут поливаємо. Зараз це грядку, тому що насос тільки сусідка заказала вроді, щоб з річки брати воду. Що у нас по винограду і по розах? А, це виноград ще старий. Ну, він класний. Так що я його поки оставив, потім осінню прорідим. Так, це у нас ось виноградик. А цьому ось винограднику ха- виноградику хана. Я то його полив хорошо, ну може, там щось в корнях осталось. Так, це у нас розочка. Полита. А ця вже ось пішла вон як. Класно пол- прополена, полита. Це у нас ось персик. Надо вже косить буде. Персик. Дальше. <clears throat> Це у нас якийсь талісман. Виноград. Ось дуже хорошенький. Це у нас роза в'юща. В общем, я думав, що вона це є, вона пішла. Листочки вже пускає. І оце ж виноград молдавський чи який дебелий. В общем, він. Я то його полив, но щось він без признаків життя. Так, зараз тепер підемо на грядку і на річку. <clears throat> Провів інтернет сюди. Уже все, так що есть. Так. Що ми тут? Вчора, позавчора картошку полили, <clears throat> бо воно супісок тут треба його поливати. <clears throat> Так, картошка полита. Так. І поливаємо це. Я ж кажу, поки поливаємо з общого водопроводу, далі будемо з річки брати. В общем, за сьогодні, я думаю, диньки, кавунчики вже вилізли. Надо їх теж поливати, бо ні разу не. Огірочки прополов сьогодні. Міжряддя осталось. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Ну, щось останній зовсім рядок не дуже. Так, і що я вчора ще зробив? В общем, заліз в річку. І, возможно, для будущого насоса трохи прочистив.
В общем, там капець, що робиться. Ось по лівій стороні. Тут оце прямо це була кладка колись. Там і доски валяються, дерева. То зліва, де доска торчить, то сама більша глибина. І от обійшов отак, отак з лопатою, в общем, виривав. Я аж туди. Завтра, наверное, продовжу, вже вийду аж туди, на центральне плесо. Ну і трохи правіше зроблю. Коротше, тут уже метрів п'ять-сім діла не буде, тут води нема. Так що треба якось буде чи підсипати, чи підливати, не знаю. В общем, такі діла. Так, що ми сьогодні хочемо зробити? Оці ось кушарі всі, очерет. Оце, в общем, трошки повикошувати. І попробувати там прорвати далі. Може, не сьогодні, але завтра. Ну, оце щас таке воно. Це що я вчора, позавчора там робив. Он прочистив для насоса. Сьогодні оце треба позбивати. Часика два з половиною. І ми це зробили. Вон. Покосили. Ну, а там прийдеться вручну залазить <clears throat> і рвати. Хто така робота? Це вид зверху. Считайте, починається грядка. Це такий участочок. Дебелий. Так. Погрунтували ми ще сьогодні. Хорошо. Цю стінку. Сьогодні будемо штукатурити, може, вечором після роботи. Так, і там, де в нас був мусор, о, шифер. Ось така штучка. Чистота і порядок, все. Це, можна сказати, ця територія убрана. Ну, це колесо убрати, скат, бадю, металолому то й трохи. І ці пенючки в мене за хатою там є цей дровник. Ну, я їх поставив, думав, щоб вони просохли, то цей сидіть на них, типа, як столик і стільчики. Ось дровничок наш. Тут у нас і вишні, і виноград, і груші, і яблука, і абрикоси, і шовковиця. В общем, тут все є. Це хороші дрова на шашличок. Ось такі справи.
Короче, лебеді он у мене там, де я прочистив цю очерет на моїй часті, це з грядки ось видно. Ну, в общем, білих видненько, а там семеро ще малечі. Так що такі тут у нас краєвиди. Сім штучок. Білих видно, а сірі не дуже. Так що така у нас містина. Так. Що ми з утра до обіду зробили? І будемо робити. В общем, оцю кучку ми, цей мусор вивеземо. А оці шиферки розіб'ю. У мене яма є там для бесідки літньої, щоб типа була ця раковина. Ми закидаємо, поб'ємо його трохи, щоб, щоб типа було. І воно буде всасуватися тут. Так, що ще? В общем, оцю яму вивеземо. Зараз пепел трохи вон прочис... прочистив. Ще ще дочищу. Тут його багатенько. І буде на підживку і деревець, і все. І що ще зробили? В общем, побризкали картошку, покропили. Тому що некоторі кущі вже, особливо ті, що підмерші були, поїло практично повністю. Зараз глянемо. Молоденькі вони почали вилазити. Їх куча сидить. Ну, я думаю, що недовго їм осталось сидіти. Ось прям, прям тут хана, розсадник цілий. Може, видно, не видно. Оце такі справи, такі діла. Так, це ж то, що ми бензокосою зробили. Коли на вихідних. <clears throat> А це вже тут я вручну проривав. І оце воно вже видно, скажімо так, центр річки. Це хочу сьогодні ще пройтися. Щоб більша територія відкрита була. Так що ниряємо.
Так, ну вже, в общем, почти вісім часов. Е, і комарики вже почали гризти. В общем, оце таке ми вичистили. Воно вроді і небагато, ну, скажімо так, важко. Тому що там уже більше пояса далі. А я оцю е, зверху воно таке жовтеньке, салатове водорослі, а внизу ще чорні тянуться аж з самого дна. Ну ось кучка її так видно. Тільки що лебеді вже пропливали. Вон такий темний, темні водорослі. Так що чоботи набрались повністю. В общем, вес їх по п'ятдесят кілограмів кожний. І тягаєш на берег почти сюди ж. Ці всі очерети. Короче, короче, поки хватить. Може, завтра чи післязавтра по кусочку і так дивись ми доб'ємося результат. Все на сьогодні. Так. Сьогоднішній фронт роботи. Пропололи картошку. Усю. Ну, міжряддя основне так-то вибирали, вроді. Може, десь то і осталося, ну таке там мелочь у кущиках. Основне міжряддя все пропололи. Не знаю тут скільки кущів, ну територія велика. Це сьогодні після роботи. Це така штука. Далі. Я сьогодні не сам, ще з двома пацанами. Так, оце отут, де я вчора прочистив, вже лебеді запливали. Два великих і сім маленьких. В общем, скубли, що я вчора тут поперевертав усе. Так, що у нас далі? Кум у мене помагав мені, в общем, вивозив шифер, той бардак, що у мене оставався. А ззаді двора, считай. В общем, повивозили. Сьогодні з утра з ним зробили перед роботою. Шифер попереносили. В общем, тут у нас ось там, де літній душ ось. Це тут куча битого шифера стояла, всякої штуки ненужні. Оцим возиком перевозили. Перевозив. Дальше. Ще один ось затягнув сітку клеєм. А й дальше покажу кучу, куди повивозили цей шифер. В общем, шифер і брили. Завтра з утра будемо поливати. Так оце воно все. Це куча така вона здоровенна. Завтра все поллєм. У ванні в нас є річкова вода, так що все, в общем, хорошо. На сьогодні все. Дощ накрапає.